Вітаю глядачів телеканалів «Лан» та «Хвилі Стрия». Найцікавіші новини дня зібрали наші журналісти і готові ними поділитися. У студії працює Світлана Коханчик. Не перемикайте. На дорогах Львівщини триває операція «Перевізник». Працівники Державтоінспекції перевіряють водіїв автобусів та маршруток. В такий спосіб дорожні інспектори хочуть знизити аварійність на автошляхах. Тож, які результати перевірок на Стрийщині, знає мій колега Ігор Тимків.
Профілактичний захід триває з дев'ятнадцятого вересня по дев'ятнадцяте жовтня. Мета операції «Перевізник» – попередження та профілактика аварійності на пасажирському транспорті, а також посилення роботи щодо зміцнення транспортної дисципліни водіїв і підвищення технічної готовності транспортних засобів.
Особливу увагу звертається на порушення правил дорожнього руху, які здійснюють водії автобусів. Це є і перевищення швидкості, це є порушення правил зупинки, стоянки, все, що стосується забезпечення безпеки дорожнього руху під час перевезення пасажирів.
На щастя, на дорогах Стрийщини у порівнянні з минулими роками кількість правопорушень та аварій за участю водіїв автобусів є небагато, та все ж вони є.
Вже написано з початку місяця дванадцять протоколів на водіїв маршрутних транспортних засобів. З початку року у нас сталося три дорожньо-транспортні пригоди за участю маршрутних транспортних засобів і одна дорожньо-транспортна пригода за участю автобуса.
Так, днями на вулиці Львівській водій автобуса одного з місцевих підприємств здійснив наїзд на людину. За словами працівників ДАІ, попередньо відомо, що пішохід несподівано вибіг на дорогу у невстановленому місці, хоча неподалік знаходиться пішохідний перехід. У результаті Д Т П двадцятисемирічний мешканець Перемишлянського району отримав тяжкі тілесні ушкодження і зараз перебуває у реанімаційному відділенні Стрийської районної лікарні. Загалом з початку місяця на дорогах Стрийщини сталося одинадцять дорожньо-транспортних пригод, у двох з яких постраждали люди.
Порівняно з прошлим роком у нас за жовтень місяць зареєстровано вісім дорожньо-транспортних пригод, в яких одна людина загинула і чотири люди травмовані.
Працівники ДАІ в черговий раз звертаються як до водіїв, так і до пішоходів бути максимально уважними на дорогах і дотримуватися правил дорожнього руху. Адже тільки так можна оберегти як своє життя, так і здоров'я інших. Ігор Тимків, Тарас Семигаленко, Стрийські новини.
Від початку року на Львівщині діагноз ВІЛ-інфекція встановили майже трьомстам особам. Відтак в області відбулося зниження захворюваності на ВІЛ-інфекцію менш ніж на двадцять п'ять відсотків. Як повідомляють медики, серед шляхів інфікування домінує статевий. З двохсот сімдесяти чотирьох осіб, які заразились ВІЛ, дев'яносто одна особа інфікували шляхом введення наркотичних речовин через ін'єкцію. Також за дев'ять місяців медики зареєстрували п'ятдесят сім дітей, які народилися від ВІЛ-інфікованих матерів у цьому році. Медики відзначають, що ВІЛ-інфекція вражає найбільш працездатні та репродуктивні вікові групи населення. Станом на перше жовтня на офіційному обліку педіатра перебувають сорок три дитини з підтвердженим ВІЛ-статусом.
Цього тижня своє професійне свято відзначили юристи. Це професійний день суддів, прокурорів, адвокатів, слідчих і нотаріусів. Його святкують щороку восьмого жовтня. Нині в Україні спеціальність юриста одна з найпопулярніших. З нагоди професійного свята для студентів аграрного коледжу юридичного факультету у міськрайонному суді провели показове судове засідання. Кого звинувачували, а кого виправдовували, знає Марічка Ходовицька.
Стрийський міськрайонний суд відчинив двері для студентів аграрного коледжу. шістдесят майбутніх юристів отримали доступну інформацію про діяльність суду та органів судової влади. А розпочалося все з історії.
Популярність і важливість цієї посади була завжди, і вона актуальна і сьогодні.
Ті, що мають досвід роботи, практику, можуть обійняти посади прокурора, судді, секретаря суду. Про вільні вакансії можна дізнатися зі сторінок газет та офіційного веб-порталу.
Проведення іспиту та відбір кандидатів. Іспит складається з письмового екзамену та співбесіди. Перевіряються знання Конституції, Закону України про державну службу, про засади запобігання та протидії корупції, а також знання законодавства з урахуванням специфіки функціональних повноважень.
Якщо ж студенти-випускники не працевлаштувались у суді, то вони можуть зайняти іншу юридичну нішу. Багато випускників Стрийського коледжу працюють у райдержадміністрації, нотаріальних конторах, виконавчій службі та на підприємствах. Є і інші варіанти – створити власну адвокатську практику, яка базується на незалежній юридичній допомозі клієнтам.
Адвокат повинен мати свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльністю. Крім того, є така посада, як помічник адвоката, який також повинен мати вищу юридичну освіту, і стажист. Ну, стажист – це людина, яка закінчила вищу юридичну освіту і півроку має стажуватися у адвоката.
У залі суду студенти відтворили кримінальне та цивільне провадження. До рольової гри готувалися завчасно. Після виконання завдання отримали оцінки суддів та побажання на майбутнє.
Підготовлено, виважено, сміливо, цілеспрямовано виконував кожен свою роль. Побажаю тим учасникам процесу, які не виконували роль державних інституцій, тобто суду, прокуратури чи адвокатури, щоб вони ніколи не стикалися з такими ситуаціями і не були нашими учасниками судового процесу.
Голова міськрайонного суду запросив студентів стати свідками справжнього судового процесу. Поки що третьокурсники аграрного коледжу побували у ролі прокурорів, судового розпорядника, секретаря суду.
В майбутньому, я думаю, закінчити якнайкраще наш Стрийський коледж та поступити В Харківську юридичну академію, яка є провідним вузом в Україні.
Було досить цікаво попробувати себе на такому відповідальному місці судді, так як ну, я в майбутньому прагнув, хотілося б обіймати таку посаду державну, тому що ну, є свої привілеї і мені подобається така робота.
Завдання суддівського апарату – занурити студентів юридичного факультету в суддівську атмосферу – виконано. Студенти ж показали свої знання, виконали домашні завдання. Сподіваємося, що найкращі з них влаштуються за спеціальністю. Марія Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Львівщина отримала майже сто сімдесят мільйонів гривень субвенції на виплату держдопомог. Її отримають сім'ї з дітьми, малозабезпечені сім'ї, інваліди з дитинства, діти-інваліди. Гроші повністю передані бюджетам міст і районів для використання за цільовим призначенням. Про це повідомив начальник головного фінансового управління Львівської обласної держадміністрації Олег Демків. Краса руками дітей або все починається з дитинства. У меморіальному комплексі борцям за волю України відкрили ще одну виставку. Її авторами є вихованці будинку творчості дітей та юнацтва. Відвідувачі музею можуть побачити гобелени, вироби зі шкіри, бісеру та шерсті. Милувалась дитячим мистецтвом Марічка Тиводар.
Справжній талант. У міському меморіальному комплексі борцям за волю України представлена виставка дитячої та юнацької творчості. Презентовані два гуртки художнього ткацтва та обробки шкіри. Організували експозицію Юлія Ханик-Соя та Надія Борис. Вони ж є керівниками гуртків.
Такі якості, як уважність, дбайливість до виконання роботи. Це дуже важливі якості, я вважаю, які дитина вже коли стає дорослою людиною, впродовж життя свого використовує ці якості для досягнення інших цілей.
Найкраще розвивати свій талант змалку, адже у цьому віці більше проявляється творчий потенціал дітей. Саме тому експозицію назвали «Все починається з дитинства». На виставці презентовані роботи юних стриян віком від восьми до п'ятнадцяти років. Відвідувачі можуть милуватися виробами зі шкіри, бісеру, гобеленами, ворсовим та передбірним ткацтвом, полотняним переплетенням.
Хочеться, щоб ці роботи побачили люди, щоб люди оцінили і діти усвідомили те, що їхня праця не є просто марною.
Особливо вражає своєю красотою гобелен «Українські дівчата». Його створила учениця восьмого класу Уляна Кось. Робота складна тим, що виконана у перебірній техніці та гобеленовому ткацтві.
Тільки тчемо такі вже гобелени, а стараємося все-таки привити у дітей любов до наших українських національних надбань, тому ми використовуємо техніку ткання також у оформленні інтер'єрів.
На виставці представлені величні роботи. Експозиція захоплює своїм різноманіттям та глибиною. У виставковому приміщенні є книга відгуків, де відвідувачі можуть записати свої враження та побажання дітям. Також у кінці жовтня у музеї проводитимуть майстер-клас із звалювання шерсті. Участь в цьому можуть взяти всі охочі. Марічка Тиводар, Тарас Семигаленко, Стрийські новини.
У Львові перукарі з області змагалися за кращу весільну зачіску. Це другий етап всеукраїнського конкурсу фахової майстерності серед майстрів виробничого навчання з професії перукар професійно-технічних закладів. Відбувся він вперше. Серед одинадцяти учасниць в конкурсі взяла участь і викладачка з шістнадцятого училища Стрия Олександра Родікова. Основним критерієм обрання кращого перукаря став конкурс на створення сучасної жіночої весільної зачіски, який тривав дві години. Журі оцінювало не лише кінцевий результат, але й технологічні прийоми та навики учасників конкурсу. За словами організаторів, основна мета таких конкурсів – підвищення якості практичної підготовки робітничих кадрів та підняття престижу виробничих професій. Фінал всеукраїнського конкурсу фахової майстерності серед майстрів відбудеться з п'ятого по восьме листопада в Чернігові. На сьогодні у мене все. Ще раз переглянути новини ви можете завдяки нашому сайту телелан крапка ком крапка ю а. Попереду новини спорту, дочекайтесь. Я ж бажаю вам вдалого вечора і щасти.
Світ лише маленька крапка під великим знаком запитання. Я ж намагаюся розставити всі вірні акценти за допомогою спортивних новин. В студії Олег Филик, мої вітання. І розпочнемо з новин боксу. На бій Кличка з Вахом продані майже всі квитки. На бій Володимира Кличка з Маріушем Вахом, який відбудеться десятого листопада, очікується аншлаг. За місяць до поєдинку боксерів, за інформацією німецьких ЗМІ, продано майже шістнадцять тисяч квитків. Сама О два арена в Гамбурзі, де відбудеться бій, вміщує трохи більше шістнадцяти тисяч глядачів. Нагадаємо, що Володимир Кличко зараз готується до поєдинку в Австрії. Динамо може підписати нападника Ювентуса. Форвард туринського Ювентуса Алесандро Матрі потрапив у сферу інтересів київського «Динамо». Кияни пропонують за футболіста тринадцять мільйонів євро і хочуть підписати Матрі вже в січні. В останніх матчах футболіст рідко потрапляв до основного складу старої сеньори, незважаючи на те, що кілька місяців тому продовжив контракт з туринським клубом до дві тисячі сімнадцятого року. А тим часом в Італії розгортається новий скандал з договірними матчами. Італійська національна поліція заявила, що найближчий час оприлюднить дані про нові договірняки, повідомляє Associated Press. Глава поліції Антоніо Манджинеллі підкреслив, що правоохоронці зараз збирають інформацію і останні докази. Нагадаємо, що перед Євро двадцять дванадцять про справи про матчі, які мали сумнівний характер, підозрювалося близько п'ятдесяти осіб, включаючи захисника «Зеніта» Доменіко Кришіто, який раніше виступав за Дженоа.
Берлусконі готовий на шість мільйонів. Президент італійського Мілану Сільвіо Берлусконі готовий на все, щоб екс-наставник Барселони Пеп Гвардіола очолив його команду, повідомляє іспанська преса. Нагадаємо, найбільша проблема італійським грандом полягає у фінансовому питанні. Керівництву Росонері важко виплачувати Гвардіолі зарплату, яку він вимагає. Тим не менше, Берлусконі готовий запропонувати іспанському спеціалістові зарплату в розмірі шість мільйонів на рік. Прапором на вісім кілометрів уболівальники футбольного клубу Рівер Плейт з Буенос-Айреса розтягнули на вулицях аргентинської столиці прапор своєї команди довжиною майже вісім тисяч метрів. Фанати зробили це, щоб перевершити досягнення іншого аргентинського клубу Росаріо, і потрапили до книги рекордів Гіннеса. Про це повідомляє Reuters. Прапор вболівальники розтягнули від колишнього стадіону Рівер Плейта до арени Монументальна, який клуб проводить свої матчі зараз. В акції, яка тривала більше трьох годин, взяли участь більше п'ятдесяти тисяч чоловік. І вміти насолоджуватись прожитим життям означає жити вдвічі, тож насолоджуйтесь кожним прожитим днем. В студії працював Олег Филик. До нових зустрічей в ефірі. Шануємося.
Синоптики прогнозують на завтра хмарну погоду з проясненнями. Невеличкий дощ вночі та в другій половині дня. Температура повітря вночі плюс шість, вдень десять вище нуля. Атмосферний тиск сімсот тридцять чотири міліметри ртутного стовпчика. Вітер змінних напрямків один-два метри за секунду. Вологість повітря шістдесят один відсоток.